Сьогодні, 24 серпня 2023 року, у День Незалежності України у селі Підгірці Золочівського району досить людно. Сюди поспішають паломники, аби в особливий спосіб доєднатися до молитовної зустрічі. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну, ми бачимо, що в Підгірцях започатковується така нова традиція День Незалежності святкувати разом із нашим Господом і нашим Творцем, святкувати наше національне свято, свято нашої країни. І це є чудова нагода зібратися разом тут, помолитися і прославити нашого Творця, який нам дарував цю землю, молитися за наших захисників, завдяки яким ми сьогодні можемо відзначати це свято, завдяки яким ми можемо сьогодні вільно дихати і розмовляти українською мовою і пишатися тим, що ми маємо синьо-жовтий стяг, так би мовити, таку плащаницю нашого народу, та наш державний прапор. Ну і вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності. Нехай насправді Господь Бог обдаровує нашу державу миром, довгоочікуваним миром нашій державі, щоб всі наші військові службовці повернулися як можна швидше до своїх сімей, до родин. І щоб ми всі разом колись могли зібратися тут і в інших наших храмах і святкувати, і славити нашого Творця, і дякувати йому за незалежність і за свободу, і що можемо розмовляти нашою українською мовою.
Сьогодні зібрав усіх українців на прощу сюди, у замок у Підгірці. Усі ми молилися за Україну, усі ми молилися за наших воїнів, усі ми віримо в те, що перемога буде, і саме Господь провадить нас так, аби в Україні було все гаразд. І ця цілюща водиця свята хай зцілить усіх і хай допомагає. По дорозі ми бачимо, що люди допомагають нашим Збройним силам, здають свою пожертву. Але найбільша пожертва – це була така велика спільна молитва за Україну, за живих і за тих, кого немає. Слава Україні, слава її героям! Дякуємо за таку гарну організацію цієї прощі. Це вартує. Україна є, була, буде. А ми, українці, єдина сильна нація. Тішимося, що буде мир. Віримо в те, що переможемо. І дякуємо Богу за всі ласки.
Наша перша проща. Дуже хвилюємося, нам то дуже все подобається. Ну, ми знаємо Патріка і Ненсі, ми були в Меджугорі разом, але сюди з'їхали з такою радістю, з якимось таким, навіть не знаю, як сказати, відчуття чогось такого, чогось доброго. І молимося за перемогу.
За наших воїнів, за нашу Україну.
За наших хлопців.
Проща то є дуже гарне і всіх закликаємо. Дехто як може, так хай всі йдуть, їдуть, хай підтримують нашу Україну і нашу матінку Божу, Ісусика.
Ми приїхали на прощу в Підгірці, лицарі Колумба, місто Броди. Весь час головний лицар підійде до нас ще Василь цей. Весь час допомагаємо зарваниці, де порядком прислуговувати. Ну і несемо те світло, що з Меджугор'я, яке прийшло сюди сьогодні до нас в гості заїхало. Більш так радуємося погоду, радуємося людьми і чекаємо миру, перемоги. Та молитва, яку ми сьогодні приносимо за мир Україні, я думаю, що вона дійде до небес і щось зміниться в цих росіян. Наші, дай їм Бог розуму і прости, бо не знають, що роблять.
Veľmi sa teším. Mám veľkú radosť v srdci, že môžeme byť tu na Ukrajine v Pidhircách, zvlášť v tento deň a spolu s vami modliť sa za pokoj. Veľkú radosť prežívame. Vidíme, koľko krásnych srdc sa zhromaždilo na jednom mieste a verím v silu a moc modlitby s Pannou Máriou, že vyprosíme dar Božej lásky, pokoja pre celú Ukrajinu. Žijem v Medžugorí, kde sa už 42 rokov zjavuje Panna Mária. Ja verím, že ona sa zjavuje a učí nás a vedie nás, ako je možné zastaviť vojnu, ako je možné vytvoriť pokoj na zemi. Ona hovorí, pokoj na zemi sa začína v srdci človeka. Keď každý z nás otvorí srdce pre Božiu lásku, pre Boží pokoj, tak zavládne pokoj v mojom srdci, okolo mňa a postupne na celej Ukrajine. To nás učí Panna Mária. Ja verím, že iba takto je možné vytvoriť pokoj aj v Ukrajine. Keď každý z nás sa vrátime celým srdcom k Bohu, postavíme ho na prvé miesto. To nie je ľahké. Veľa utrpenia, veľa nespravodlivosti, veľa zla, nenávisti, vojna. Ale Panna Mária nechce od nás nemožné. Ona vie, že to dokážeme. Ona hovorí, nebojte sa, vy nie ste sami, ja som s vami. A my v Medžugorí sme s Ukrajinou. Modlíme sa s vami a veríme, že tá modlitba s Pannou Máriou, ako ona hovorí, samotní nič nemôžete, ale spoločne my môžeme zastaviť zlo a zmeniť tento svet. A ja verím v silu modlitby s ukrajinským národom, spojeným v Medžugorí. Vyprosíme ten drahocenný dar pokoja a to od celého srdca želám každému srdcu na Ukrajine, aby sme sa otvorili pre Božiu lásku a nechali sa milovať Bohom. Keď sme milovaní, vtedy všetko môžeme, na všetko máme silu.
To prajem všetkým Ukrajincom, otvoriť sa pre Božiu lásku a vtedy bude pokoj v našich srdciach. A nezabudnite, že sme s vami, že nie ste sami. My vás máme veľmi radi. Stretáme vás v Medžugorí a tešíme sa, že príde nie more, ale oceán teraz do Medžugoria <laughs> z Ukrajiny. Oceán pútnikov, aby sme sa mohli ešte silnejšie a vytrvalejšie modliť za pokoj.
Ми прийшли сюди, приїхали з таким наміром, бо нас покликали сюди люди, українці, які приїжджають в Меджугор'я, вони покликали і просять про молитву за мир. І ми приїхали в тому намірі, щоб укріпити віру і жити з Ісусом.
А чи відрізняється дух християнства в Меджугор'ї і в Україні?
Kako, da li ima nečega sličnoga ili se razlikuje ovaj duh kršćanstva u Međugorju i u Ukrajini?
Pa mislim da je duh isti, imamo puno sličnosti, bez obzira što se možda razlikujemo u obredima, ali srce je isto, duh je isti.
Я думаю, що дух той самий, хоча ми відрізняємося в обрядах, але думаю, що дух і серце те саме.
Чи бажаєте в майбутньому ще проводити і відвідувати такі прощі?
Nekad još doći u Ukrajinu i napraviti takvu hodu čašće.
Da, evo, ako smo došli u ovom vremenu, onda sigurno da možemo i u nekom budućem mirnijem vremenu, evo i molimo zato da bude vrijeme dobro, mirno, da možemo opet doći.
Так, якщо ми приїхали сюди і в цей неспокійний час, то віримо в те, що і зможемо приїхати сюди і в такий мирний час, за що зараз і молимося.
А що побажаєте українцям?
Šta želite preporučiti українцям?
Evo da mole za mir, mir je dar od Boga, da se mole Bogu, a Bog će im sigurno evo dati mir prvo u njihovom srcu, a onda i u domovini i neka znaju opraštati svojim neprijateljima. To je veoma važno da srce ostane bez mržnje, bez grijeha.
Я б хотів сказати, щоб молилися, щоб продовжували молитися за мир, а мир є в Бозі. А особливо хотів би сказати, щоб прощали своїх ворогів, бо коли прощаємо, то є мир в серці.
Mass here is,
Для нас було дуже особливо бути на греко-католицькій літургії, тому що ми є римокатолики і бачимо, наскільки відрізняється традиція греко-католицької літургії.
yeah, no. Your devotion is much more than us.
Я думаю, що ваша посвята Богові є набагато міцнішою, ніж наша, тому що наша літургія, вона є короткою, а у вас це є довго, зі співом, великі особливі традиції вашого співу, тому нам дуже це подобається.
It's fantastic Mass. It's unbelievable. It's just so beautiful. And our Mass is <laughs> in our house in Medjugorje, Most of the priests that stay with us are Ukrainian.
У нашому домі, у нашому замку більшість священників, які прибувають, це є священники з України.
And they come for priest retreat, they come for special retreat,
Вони приїжджають на особливі дні духовної віднови. Також ми приймаємо сестер і всіх богопосвячених осіб, які приїжджають в Меджугор'я на реколекції.
and the Ukraine priests are the best, the best.
Насправді українські священники, вони є чудесні.
And they love to sing. They love to sing and sing and sing and sing and sing.
Anything else, Patrick?
And they're fantastic.
А чи вважаєте своє перебування в Україні певною місією?
Do you feel that your coming to Ukraine has a special mission?
Yeah.
What is that mission? Can you tell me?
Our Lady makes a miracle. You have to believe a miracle.
Насправді вважаємо, що Богородиця, вона робить чудеса, і зараз є дуже важливо вірити Матері Божій.
You have to believe the Mother of God. Our Lady held the rosary, said, this will stop a war.
Тому що Богородиця, вона сама дарує вервицю, і вона каже, що молитва на вервиці, вона зупинить війну.
That's the Mother of God's word. This will stop a war.
Це є слова, які каже сама Мати Божа.
Pray the rosary. Oh, yeah.
Моліться на вервиці. Дуже часто ми не приймаємо серйозно ці слова, але насправді ми повинні міцно це закарбувати в своє серце і молитися на вервиці.
No, you have to take her serious.